Мирного всім теплого ранку. Про що поговорити, коли на дворі зима, коли немає настрою такого, щоб розмовляти було про що. Та й ні про що розмовляти. Про троянди я вам уже все-все розповіла. Ну, то хіба що про жіночку ось дивилася одну з Харкова. Приїхала переселенка, ну, у Харків, вона десь блукала по всій Європі, а тепер вона через рік, считай, приїхала туди. У неї таке лице красиве, вона така сама, прямо вся изящна, вся красивая, вся, вся для себя. А ми тут які? Цією війною зажахані, замучені. А вона от звідти приїхала прямо вся в цвіту. І що з неї тут буде? Їй що, сподобається тут сидіть під обстрілами? Звісно, такі люди не приживуться, вони не пережили того, що пережили ми за цей рік. Ті люди так і будуть бовтатися по себе шукати все життя. Хотіла донести оце до вас, що люди, не шукайте себе в житті уже у 60 років, за 60 років. Нам уже воно не потрібно. Будемо жити, як уже живемо. І не їздіть по всьому світу. Моя сестра теж заїхала десь аж у Данію сидить, а друга в Харкові з перших днів. Так як зосталася, так вона і живе в тому Харкові. Дітей відправила сюди до нас на периферію аж сюди. А сама там ото сидять із чоловіком. Він працює, ну і вона ж десь допомагає, буває, що декому. То стареньким приносить, що.
Так що отак ми оце живемо в це тяжкий цей час. Але ми не скаржимось ні на що. Ми собі працюємо і чекаємо нашої перемоги. Спасибі вам, хто був зі мною. До побачення.